Я більш детально розкажу про проект з переробного виробництва. Напевно, ви багато бачили. Він називається «Зроблено в Україні». Такі офіси відкриті на базі кар'єрних центрів. Що мається на увазі? Там проводиться консультування людей, які бажають зайнятися підприємницькою діяльністю, допомогу в оформленні документів. Плюс це дуже суперовий кейс, я дуже вдячна за патронування, пушення цього от зроблено в Україні, внутрішня переробка, напрямок на переробку. Це його, його розпочала Юлія Анатоліївна Свириденко ще коли вона була на посаді першої віце-прем'єрки і міністерки з питань економіки. Зараз вона прем'єрка. Я дуже це вітаю. А, що для того, щоб в країні, ну, це не є секрет, що здебільшого Україна експортувала сировину. Зараз іде фокусування на переробку. Зібрали, переробляємо тут і вже експортуємо готову продукцію. Це інша програма підтримки переробним виробництвом. Вона теж є там певні суми, певні вимоги. Не буду, якби, напевно, аудиторії це буде не цікаво, це така вузька спеціалізація, але знов-таки, оці гранти на переробку, програма компенсації за купівлю обладнання вітчизняного виробництва, там до двадцяти п'яти відсотків компенсують аграріям, хто за, за, знов-таки займається переробкою. Все це тут багато таких кейсів, дали такий поштовх, що зараз навіть під час війни дуже стрімко розвивається ця переробка. Тобто е, уряд повірив у людей, люди повірили уряду. І тому це, знаєте, чим класно? Це якорить українців тут. Навіть попри обстріли, навіть проти безпекову ситуацію, люди все одно е- лишаються, створюють бізнеси, дають роботу іншим людям.